Важливо, друзі, розуміти, в якому положенні ми повинні бути перед лицем Божим. Коли в православну церкву прийдеш, руки не так склав, та й баби старі вже по руках били, щоб ти руки не складав там за спиною отако чи. От дійсно, друзі, ми перед лицем Божим. Як важливо не тільки от сьогодні ми, у нас сьогодні причастя, вспоминання смерті, страдання Ісуса Христа. Ми будемо вспоминати, як важливо нам життя наше проводити так. Один чоловік, дивіться, подумав тільки. Йосип подумав відпустити Марію. Помните цю ситуацію? От Йосип подумав, будучи праведний Йосип, подумав, щоб не огласити її, не осміяти, не оскаржити, бо могли побити камінням, хотів тайно відпустити. От людина тільки подумала, а Божі вже дійствія, а Бог уже діє. Я отак думаю, а це завжди так Бог дав би Бог, щоб так в нашій житті було, друзі. Бог каже, дивіться, Його слово каже. Читаємо Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі, каже, всі, хто жажде, йдіть, каже, до живої води, пити воду, каже. Бо мої думки, каже, не ваші думки. Так як небо вище від землі, так і мої думки від думок наших. Я тако розсуждав і думав, мене, ну, і раніше розсуждав, і проповіді про то. І думаю, Господи, поможи нам. Можна, друзі, <clears throat> не грішити якимись гріхами такими. А тако розібратися я і ви можемо в думках чи ні наших?
Можемо все.
О чому ми думаємо?
Все ми думаємо.
Чи, о, брат Саша, все, каже, ми думаємо. Ви подивіться, як Бог каже в, Іса... в Єремі написано в двадцять дев'ятому розділі. Він відправляє Бог євреїв в Вавилон, каже, а мої думки на що? На добро, щоб дати вам будущность і надію. Мої думки на добро. А як розлічити, друзі? Ну, ми розуміємо, що думки наші приходять від двох джерел, третього немає, так чи ні? Ну, можуть наші людські якесь щось бути. <clears throat> Но в основному наші думки приходять від двох джерел. Від Божого джерела. І можуть наші думки приходити не від Божого джерела. Чи ні? А як розлічити, де Божі думки, де Бог дає нам думки, а де не Божі думки? От ми будемо стояти зараз перед Богом, друзі, в молитві нашій.
І просить у Господа, щоб Господь поміг. Ви подивіться, як Слово Боже каже, коли читає Слово Боже, от я в притчах читав, і написано там, що Бог, я дивись, русський, український перевод, що Бог нечто ненавидить. І ми читаємо в притчах, там місце є Писання, і так Бог каже через Слово Своє, що Бог ненавидить. Я всього не буду читати. вісімнадцятий вірш, це шостий розділ, вісімнадцятий вірш. Серце, кующие злые замыслы. Ви бачите, що происходит? Ми розуміємо, друзі, що думка може прийти, ну, і Слово Боже каже, коли Селі сказали, що наші думки як ворони, щоб не дати на голові звити гніздо, щоб вони не звили гніздо. В притчах написано, що думки наші як мутні води. Но мудрий що робить? Вичерпує. Мудрий вичерпує ці думки, які не угодні Богу. А чому, друзі? Ісус Христос, коли сказали люди, ви подивіться, книжники, фарисеї, таке предання старців нарушають, руками невмитими їдять. А Христос, пам'ятаєте, що сказав за серце? Що із серця ісходить нечто. Очі наші бачать, вуха чують, думки наші працюють. Є думки, які ми вичерпуємо, не даємо доступу. А є думки, які можуть не вичерпані бути, вони осідають у серце. При псалмі написано, що блаженна та людина, які думки і стезі серця направлені до Бога, направлені к Господу. Від нас вже залежить, друзі, контролюємо ми свій розум чи не контролюємо. Можемо подумати, думки від Бога на добро, на созидання, на устройство, на хороше. А є думки, які не на хороше. Ви подивіться, як апостол Петро, ми читаємо дії святих апостолів, коли Ананія і Сапфіра, вони договорилися, чоловік і жінка. Вони договорилися, нечто вони зробили. І пам'ятаєте, як Петро каже до Ананії, зачем ти, дивіться, от цікаво, друзі, Бог дає нам розумі, щоб ми понімали, друзі, де Боже, а де не Боже. І Петро каже до Ананії, зачем ти допустив мысль вложить сатане в серце твоє, солгать Духу Святому. Ми повинні навчитися контролювати наш разум, наші думки, друзі. Ми християни, ми народ Божий. Я тако розсудив і думаю, саме більше народ Божий може христ... рішити в думках.
Наші думки. А чому вони? Про що розсуждають? Ми можемо сидіти зараз в собранні і думати, щоб швидше воно закінчилось, бо там якісь справи нас ждуть, що обід, може, до обіду вже готуємося. Ну, можуть бути різні думки, друзі. І подивіться, не може так бути, що людина про одне думає, а щось робить інакше. Вона про що думає, на що її думки настроєні. Ну, побачив в хаті, от десь штукатурка обвалилась, побачили очі, думки вже працюють, що треба взяти, купити щось, заштукатурити, замастити там. В нашій житті воно точно так і происходить, друзі. І отображається наша жизнь. Із серця Ісус Христос сказав, і злиї помисли ісходять. Бачите, Бог ненавидить серце, яке кує злі замисли. А що для нас? Які рекоменда... Що нам рекомендує Слово Боже? І в цьому п'ятдесят п'ятому розділі Ісаїя каже, іщіть Господа, коли можна знайти Його. Призивайте, коли Він близько, да оставить путь нечестивых. Дав би Господь, друзі, от ми зараз будемо молитися Богу, щоб Господь поміг нам, так як Йосип. От він тільки подумав, от тільки подумав Йосип відпустити Марію, а Бог являється ангел йому лише каже, не бійся прийняти Марію. Не бійся, то неправильні твої думки. Хоч Йосип по-людському розсуждав правильно, чи ні? Розсуждав, ну, він же ж не, Бог йому ще не відкрив Духом Святим. Я не знаю, друзі, цікаві, цікаві речі можуть происходити і в наших сім'ях, і з нами. Тому що ми можемо не сказати жінці, чоловікові. Чи, чи Марія казала Йосипові, друзі, коли вони вже, будучи вони вже що, були вже обручені, правда? Вони ж були обручені. І що Марія не сказала Йосипові, що ангел явився? І застеріг її, сказав, що вона родить сина, зачаття буде від Духа Святого. Марія не сказала Йосипу. І Йосип, ви бачите, подумав відпустити, будучи праведним, і Бог зразу же вступається. Дав би Господь, друзі, щоб ми розуміли істину Божу. Ми будемо зараз предстояти перед Богом. І дивіться, як Слово Боже каже. Коли ми читаємо, друзі, будуть напоминати це місце Писання. От написано, дивіться, цікаво, в одинадцятому розділі Коринфянам, Слово Боже каже в одинадцятому розділі. За той хліб, за хліб, за вино, коли чашу приймаємо причастя і не роздумуємо, не розсуждаємо о тілі Господнім, да испытывает себя человек. Кожний із нас должен себе іспитувати, провіряти. І таким образом хай приймає. А в Галатів написано, друзі, в шостому розділі каже, дивіться таке слово. Кожний да іспитує своє діло. Хай провіряє кожний себе. Провіряти себе, друзі. А які думки повинні бути? От які думки Божі, а які думки не Божі. І як Слово Боже чітко нам розграничує, дивіться, як каже, Філіппійцям читаємо.
Тут сказано, що ми радовались, кротость, що була известна всем человеком, в четвертому розділі. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. Ми були ось на Братські, їздили, служителя збирались України в Умані. І брат Георгій Бабій зачитував, ото пробудження було танінське. І зачитував, брат один розказував за себе, як Бог Господь йому відкрився, <clears throat> як Бог його призвав, і діло вручав йому, і каже до нього. Він бесідував з Ісусом Христом. І Господь каже до нього: чи ти готовий умерти раді мене? Чи ти готовий умертвити? І так написано, друзі, що ми повинні умертвляти нечто, правда? Похотливе, те, що гріховне. І як треба от навчитися, друзі, ми люди, ми в тілі, друзі, і гріх восстає проти нас. І дійсно навчитися, як Слово Боже каже, дивіться, не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума. Коли наші думки неправильні, друзі, мир Божий нарушається. Спокій уходить з нашого серця. Якісь тривоги приходять, якесь може бути недовір'я, якесь може бути огорчення в церкві, друг другу, в сім'ї. Коли мир, миру Божого немає, бачите, таке, не заботьтеся, відкривайте свої желання перед Богом. І мир Божий, який превыше всякого ума, соблюдет сердця ваші і помишлення ваші во Христі Ісусі. Ви бачите, друзі, ми можемо розсуждати, а звідки тривоги можуть приходити? Ну, написано, що праведник що? Сміливий, як хто? Як лев. Правильно? Коли людина праведно поступає, благочестиво. Помните Іова, друзі даже упрекають, жінка його, а він каже, ні, я не уступлю, я буду стояти, бо я не порочен, я стою в своїй невинності. А якщо з нами, зі мною щось трапляється, друзі, які думки приходять? І думаєш, а може це гріх уже, а може це вже щось зробив я. Чи дійсно ми, друзі, уверені в своїй непорочності, що ми стоїмо правильно? І от подивіться, Слово Боже каже, які наші думки повинні бути. Восьмий вірш, в четвертому розділі. Наконец, братья мои, что только, дивіться, ми можемо контролювати, друзі, нашу думку. Яка вона? Якщо думка приходить недовольство братями, сестрами, сім'єю, ну, чимось ми огорчає, об, ну, на гріх толкає думка, то каже, дивіться, як, що только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетели похвала, о том помышляйте.
Чему вы научились, что приняли и слышали, и видели во мне, то исполняйте. И Бог мира будет с вами. І мир і буде й спокій в серці, коли думки будуть направлені правильно. Ну, друзі, не може так бути дійсно, коли наші думки можуть бути святі, а ми грішимо. Якщо думки наші в гріху, то людина й буде, якщо думки про жінку, про чоловіка, от я їй зараз скажу, я йому скажу, то будемо казати, правда, друзі? І дійство будуть происходити. Но як важливо, щоб в серце ця думка не прийшла. Якщо вона в розумі, можна її вичерпнути, можна прогнати. А якщо вона не осіла в серце, тоді дійство вже происходить. І подивіться, як написано Колосянам, третьому розділі, з першого вірша. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога, о горнем помышляйте, а не о земном. Оце, друзі, життя на землі наше суєтне, клопоти, заботи, і Слово Боже застерігає. Якщо ми будемо розсуждати про земне і клопотатися, забот... ну ясно, що ми на землі ще, друзі, ми ще не на небі. Тільки якщо ви будете помишляти о горнем, а не о земному, то що? Тоді в серці буде спокій. І є таке свідчення не раз чуєш братів і сестер, коли проходять різні проблеми, труднощі, фінансові, ну різні проблеми. І коли народ Божий довіряється Богу, труднощі якісь проходять, але потім приходить мир і спокій, і Бог вирішує питання. Коли ми щось стараємося самі, нашим розумом, нашими поступками стараємося, стараємося самі щось зробити, і мир уходить, і спокою немає, і, як вам сказати, і такі тривоги, якесь таке состояння в людини виходить, то ми ж віруючі, вроді би, а де ж Бог, а чого ж, а чого ж Бог мовчить, а чого ж Бог не відповідає? А треба розібратися з собою, своїм розумом, розібратися з собою, друзі. Це дуже важливо. А якщо ви воскресли, шукайте горнього. О горнем помышляйте, а не земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и явитесь вы с Ним во славе. І так, каже, умертвіте. І думки гріховні. Я вам вже не раз сказав, як Бог, друзі, дає нам, щоб ми думали, розсуждали. І дивіться, як каже апостол Павло вже євреям. Посему и мы, з першого вірша дванадцятий розділ, посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя, запинающее наш грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще. Ви бачите, як Слово Боже каже.
Вокруг нас повно свідків. Ми, друзі, бачимо і в Мирославці вокруг нас, друзі, є свідки, і, і хороші, і нехороші приклади є в церкві, і в сім'ях наших. То каже, маємо вокруг нас свідків багато. То каже, що? Нагружатись, нагружатись, нагружатись і носити оці тягарі. Ні. Кожен іспитуй своє діло, провіряй себе і що? І освобождайся, людина. Так, Саша, освобождатися, вичерпувати, оставляти те, що не угодне. А є на кого дивитися, дивіться, каже, не на друг на друга. Бо дуже багато, друзі, є всяких препон, всяких негараздів, всяких негативних у нашій житті. Взирая на начальника и совершителя веры, Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление, воссел одесную престола Божия. Помыслите, помыслите о претерпевшем такое над собой поругание от грешников, чтоб вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Ви ще не до крові сражались, підв'язаясь проти гріха. Від мене і від вас, друзі, залежить багато. Господь дав нам спас нас, омив нас, оправдав, ми в сім'ї Божій. А вже, друзі, є грішні люди живуть, у них взагалі образ мислі гріховний повністю. Люди повністю в гріху. Ну, є там думки, побуждаються на добро. Християн, друзі, у нас не, не повинен бути е, образ мислення гріховний. Ми святий народ, ми діти Божі. Бачите, таке, помислите, претерпевшим такое над собою, над собою поругання від грешників, щоб вам не ослабіти, не знемогти. Хромлюще, далі там написано в цьому дванадцятому розділі, хромлюще хай ісправиться. А пам'ятаєте, як колись Ілля сказав, долго ли вам хромать, каже, на оба колена? Да поможе нам Господь, друзі, перед нами святиня, ми будемо молитися Богу. І будемо просити у Господа, хай Господь поможе нам розібратися в нашому розумі, про що ми думаємо, о чому стремимось, друзі. Бо коли ми думаємо про щось, воно й прийде в наше життя. Отак Іов сказав, о чому я, як він казав, чого я боявся? А я це боявся. Він, мабуть, думав про щось, що я і боявся, та й мене постігло. Про те, що ми, друзі, думаємо, про що ми розсуждаємо, воно в наше життя приходить. Якщо хтось розсуждає, ну треба йти в хор співати, ну треба вже йти проповідувати, ну треба піти з братом, сестрою примиритися, то ці думки будуть і толкати на дійствя. Но якщо думки негативні, то й негативно й буде приходити. Ми зараз будемо молитися Господу, друзі. Один Бог тільки знає мої думки і ваші. І ми, друзі, знаємо, о чому ми думаємо. Ми навіть можемо забути колись, що ми думали гріховне про брата, про сестру. І та думка десь має у нас сидіти, друзі, то її треба вичерпувати. Ми зараз будемо молитися і підемо до Господа з відкритим серцем. Скажемо: Господи, Ми в церкві, ми діти Божі. Но допоможи нам, щоб наш розум був, що апостол Петро каже, щоб розум не був розпоясаний. Може бути розпоясаний, а можна припоясати його, друзі, чим? Істину Словом Божим. Давайте ми зараз склонимося, помолимося до Господа, хай Господь поможе.